Якщо я думала, що лихий король інтригуючий, то королева порожнечі довела, що то була не межа, і можна ще більше. Вигнання Джуд, карколомний вчинок Терін, завжди безтурботна Віві та зрадник Мадок. І надзвичайно могутній Кардан. Вони сповнили сюжет непередбачуваністю. Інтрига трималась до останньої сторінки. Як завжди, остання частина поставила дуже багато крапок над «і», відповідей на питання та, так би мовити, все на свої місця. Нарешті стають зрозумілими вчинки багатьох, а також їхні мотиви. Більше я розповісти нічого не можу, тому що то будуть спойлери. А це потрібно прочитати, прожити і відчути той шок. І, як завжди, анотація не передає абсолютно нічого. Моя оцінка 10 з 10. І маленький спойлер, я дуже люблю хеппі-енди. А додаток, як король Ельфгейму зненавидів оповідки, чудове доповнення. Ілюстрації в цій книзі неймовірні, і вони допомагають скласти повноцінну картинку в уяві та дає відчуття завершеності, а також розуміння про становлення принца Кардана, як він таким став, що до цього призвело. Ми дізнаємось трішечки більше про його дитинство, про його зростання, а також тут є моменти, які відбувались в попередніх книгах. Маю зауважити, що самі по собі оповідки теж досить цікаві, змістовні та послідовні. Я щиро вам рекомендую прочитати цю трилогію і додаток обов'язково читайте теж. Ви переживете спектр багатьох емоцій, читаючи ці книги. Дякую вам за перегляд своїми враженнями, якщо ви читали. Діліться в коментарях, якщо ж не читали, рекомендую.